6 мільйонів доларів готівкою знайшли у керівниці МСЕК та її сина, керівника пенсійного фонду у Хмельницькій області. Відео ширяться зараз в мережі. Під час обшуків посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно.
Ламаємо? Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
А він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Вас ми знімаємо, що робить отак от.
Олекса, в тебе теж відняло мову.
Ти навіть моє ім'я навіть вже почала плутати.
Я просто розумію. Да.
То насправді те, що ми бачимо, ну, це цинічно і жахливо. Ми розуміємо, що таке МСЕК, ми розуміємо, що таке пенсійний фонд. Ми розуміємо, звідки ці гроші у людей. Насправді так вийшло, що ми не спеціально ставили цю новину зараз, але так вийшло, що це збігається з нашою розмовою про збільшення податків в Україні, про збільшення військового збору, який будуть платити, до речі, і самі військові. Ми про це будемо говорити. Наприклад, дуже хочеться згадати те, що, скажімо, в Комітеті Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики завершується підготовка законопроекту, який стосується оподаткування посилок з-за кордону. І це стосується саме тих недорогих посилок вартістю до 150 євро, які зараз не оподатковують, але їх збираються оподаткувати. Про це заявив Данило Гетьманцев.
Гетманцев.
У нас є навіть відео підготовлене з цього приводу. Так от, із законодавства повинна бути виключена норма про несплату ПДВ при отриманні поштового відправлення з-за кордону вартістю менше 150 євро. Про це сказав голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев під час заходу «Діалоги з НВ про майбутнє, бізнес і війна». Він зазначив, що парламент закінчує підготовку законопроекту про оподаткування міжнародних посилок вартістю до 150 євро. Пропоную почути пряму мову.
Моя принципова позиція. І, зустрічаючись із бізнесом, я не чув узагалі іншого підходу, що пільга про 150 євро має бути прибрана. І зараз ми закінчуємо підготовку відповідного законопроєкту, внесемо, зволікати не будемо, точно його вестимемо, незважаючи на те, що там, імовірно, є прошарок населення, який буде незадоволений цим.
Щоправда, Гетманцев не уточнив, з яким саме бізнесом він зустрічався, і не зрозуміло, власне. Проте наголосив, що не повинно бути перекосів в оподаткуванні. Воно має бути нейтральним. Ну а ще, за його словами, у нинішній ситуації Україна підтримує іноземного товаровиробника.
Тому що наш товаровиробник, який працює, виробляє товари від легкої промисловості до продуктів харчування, він платить ПДВ. А той, хто це робить в умовному Китаї, ПДВ не платить. З точки зору державної податкової політики, це абсолютно нонсенс, це абсолютна безглуздість, коли ми б'ємо людей, які створюють робочі місця, платять податки, створюють додану вартість на користь людей, яких ми навіть не знаємо.
Насправді практика оподаткування і загалом підвищення податків на закордонну продукцію є одним із механізмів захисту внутрішнього виробника, який дозволяє прибрати іноземну конкуренцію або ціновий демпінг і в такий спосіб дати час піднятися на ноги вітчизняним виробництвам. Проте це вдарить по кишенях кінцевих споживачів, які купують товари на тому ж Амазоні або Аліекспрес. А оскільки виробництво в Україні на відверто низькому рівні і є, м'яко сказати, складнощі взаємодії з органами контролю та нечистими на руку особами, які, користуючись службовим становищем, намагаються встановити частковий контроль над виробниками та й загалом бізнесами, ще й на тлі війни, це все не стимулює створювати підприємства. Помітний ріст є хіба у компаній, які дотичні до оборонного виробництва. Відтак незрозуміло, чи досягне мети цей інструмент оподаткування товарів з вартістю до 150 євро. Можливо, ефект буде протилежний. Ми просто побачимо ріст цін на китайські товари, оскільки, скажімо, ріст цін в інтернет-крамницях хоч трохи стримувало те, що людина може сама собі придбати товар з-за кордону дешевше. З іншого боку, існували схеми, коли невеликі за обсягом онлайн-крамниці використовували мережу фізичних осіб для наповнення складу без сплати податків.